Отець Василь, як пояснити, що гріх на гріх мовчати? Ну, дивіться що, діти Божі, ми, діти Божі, ми для того, щоб світ став кращий. Якщо я бачу, що людина грішить, вона може не знати, що то гріх. Вона може не знати. Їй треба сказати. І тому мовчати на гріх, то, то є не дуже добре, то не по-християнськи. Диявол мовчить, коли людина грішить. Він тішиться. Давай, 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 давай ще гірше, давай ще гірше. А Божі діти ні. Божі діти зупиняють того, хто грішить. Але з любові. Не для того, щоб принизити людину. Показати, який він нежграбний, дурний, там ще якийсь там не, небожий. Ні, не для цього ми робимо зауваження, а підказуємо, як другові. Не пхай руку у цю воду, бо тут кипіток, тут тільки що кипіло. Застерегти.